Вночі було все спокійно. На Майдані Незалежності вже встановлена сцена, виступали різні гурти, мандри і інші українські відомі гурти виступали. Польова кухня, місця, де люди можуть там переночувати, організовуються. І вночі було кілька тисяч людей, можливо, на Майдані Незалежності. Гарний настрій, гарна атмосфера, багато автомобілів, автопробігом перекрили Хрещатик з усіх боків, бо боялися можливої розгону мирної демонстрації, але ніяких спроб не було, все спокійно. Майдан окупований з усіх сторін і пробитися на нього буде дуже важко. А за самого ранку, з 7 години ранку, колони на чолі там з Юрієм Луценка та Романом Безсмертним та іншими громадськими активістами рушили до Верховної Ради. Верховна Рада вночі була захована Беркутом з усіх боків великої кількості. Була встановлена сцена партії регіонів, як і в Маріїнському парку біля тисячі людей зараз звезених з різних регіонів, в тому числі з Чернігова, проводять мітинг на підтримку Віктора Януковича. На підходах до Верховної Ради, в Маріїнському парку, по вулиці Шовковичній, по іншим вулицям дуже багато громадських активістів, я думаю, кілька десятків тисяч, які вимагають відставки уряду Азарова, скандують гасла «Міліція з народом», «Азарова відставку». Виступили лідери опозиції і сказали, що на сесії Верховної Ради, яка зараз відкрилася в 10-й годині, опозиція буде домагатися відставки уряду Миколи Азарова. Що відбувається всередині, я не знаю, тому що ми на вулиці, підходи до Верховної Ради заблоковані, ми пройти туди не можемо, але дуже багато людей, люди вимагають відставки, і депутати, мабуть, ці питання зараз розглядають. Дуже шумно, дуже шумно, лунають різні. У нас, в принципі, людей мирний і позитивний.